Але маю одне запитання, яке не дає мені спокою. В квітні-травні 22-го року, коли російські війська були ще під Києвом, коли Херсонська область була захоплена і коли Харківської операції ще не було, я зробив декілька заяв, і ви можете легко знайти це під час публікацій, в тому числі і в західній пресі, про те, що ми маємо негайно тоді припинити у зв'язку з форс-мажором і обставинами непереборної сили проти України в зв'язку з широкомасштабною агресією, що ми маємо припинити і транзит нафти, і транзит газу. Я плескаю, що транзит газу припинений. Це, звичайно, за розрахунками Reuters, принесе нам втрату 800 мільйонів. Для нас ця позиція сьогодні не питання виживання, ми маємо допомогу наших партнерів, але це принесе втрату російському бюджету суми більше 5 мільярдів доларів, майже 5,5 мільярдів доларів. Це великі гроші. Але якщо уважно дочитаєте моє звернення, мої вимоги, там стояло і припинення постачання нафти нафтопроводом «Дружба». Ви знаєте, скільки нафти нафтопровод «Дружба» качає в 2024 році? За офіційними даними, ця цифра складає 300 тисяч барелей в день, Карл, в день. Якщо ви помножите на поточну ціну Urals, а нафта зараз стоїть достатньо високо, і помножите на 300 тисяч барелей, помножите на 360 днів розрахунок цього, то ви вийдете на суму, яка значно перевищує 7 мільярдів. Я прошу пробачення, я не буду вас втомлювати цифрами. Запам'ятайте лише дві. 5,5 мільярдів, які Росія отримує в рік за газ, і 7,5 мільярдів, які Росія отримує в рік за нафту. Це виходить 13 мільярдів. Ви знаєте, який військовий бюджет Росії? Трохи більше 130 мільярдів. Отже, 10% військового бюджету Російської Федерації, країни-агресора, Росія отримує через територію України, продаючи нафту і газ, які качають українські монополісти.